Стихійна торгівля біля Вінницької районної лікарні триває вже багато років. Однак, з прецедентом продажу м'ясної продукції, в прийомному відділенні швидкої допомоги районної лікарні вирішили розібратись. Ми. Журналісти інформаційного центру власно інфо в інтернет-мережі з'явилось відео, в якому чітко видно, що в приміщенні лікарні швидкої медичної допомоги Вінницького району торгують ковбасами. Я кусь салон, 95. Ну, видишь, ты то, -то уже. А так? Да. 220 долларов. Вот, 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 сюда. Заявник підозрює, що лікарні через родинні зв'язки головного лікаря та начальника департаменту охорони здоров'я Вінницької обласної державної адміністрації міщені райони лікарні продається м'ясна продукція, ковбаси, балики, кров'янка в антисанітарних умовах, транспортування цих м'ясних продуктів. В ящиках, звичайних ящиках, які тільки валяються на смітнику. До речі, я наголошую, що пан Кривов'яз, головний лікар Центральної районної лікарні Вінницького району, він є чоловік Тетяни Бабій, яка очолює департамент охорони здоров'я і курортів Вінницької обласної держадміністрації. Перехожі Вінничани не схвалюють перспективу купівлі ковбаси в медзакладах, мовляв, лікарня – місце не для того. Негатив. Тому що все повинно продаватися, де воно має продаватися. На базарах, відведених місцях. Люди хворі і продавати м'ясо. Це неподобство. Ну, м'ясні продукти, мабуть, не... не мають продаватися в лікарні. Для цього є заклади харчування. Користувачі соціальних мереж з-поміж продавців ковбаси називають і охоронців цього бізнесу скандальну охоронну фірму, гепардзахист плюс. Вступник головного лікаря Валерій Щербань визнає, що всі винні зобов'язані понести покарання та відповісти за такі дії. Це недопустимо, і за це дійсно люди відповідальні, мають бути покарані. І в даному випадку, якщо це допускається в тому відділенні, якому ви сказали, і є відео фактори, які підтверджують факт. Цей, то дійсно тут мають бути люди, поки. тому що функціонально центральна районна клінічна лікарня ні в які ворота не, не входить. Такого не повинно бути. Головний лікар відмовився від коментаря. Каже, що він тут ні до чого. Так, Але... Ви, ви на... не повинні бути зимає. на робочому місці, правильно? Ще раз, я на курсах. Будь ну, ласка. У вас ВО тогда, да? Да, да. так? То, да, Чекайте, Ні, що біз. за цирк? Будь ласка, вийдіть, що там поставте, цей магнітофон, поставте там. Будь ласка, що ви це Юристики, також депутат Вінницької районної ради по-своєму прокоментував подію. Це є грубе порушення діючого законодавства, це є порушення норм кодексу про адміністративні правопорушення, тому що стаття 160 цього кодексу передбачає відповідальність за торгівлю з рук в не встановлених місцях. Голова Вінницької районної ради пообіцяв розібратись у даній проблемі та створити спеціальну комісію. Хоча в даній ситуації провини головного лікаря не вбачає, так як це приміщення нашої да, комунальної власності, ми будемо розбиратися. Ми я думаю, що створимо комісію. Уже візьмемо пояснення, ми вже я вже головного лікаря, але розумієш, його не було і дозволу він не давав. До того ж, важко зрозуміти, хто відповідальний за дії в приміщенні районної лікарні, адже лікарі кажуть, що відділення швидкої медичної допомоги передане ще місяць тому у власність міської ради. Однак Сітарський це заперечує. Фінансується з обласного бюджету. з обласного бюджету. Це третій рівень от е медичної допомоги. Ну екстрена, вона вважається як третій. Ну, от і вони фінансуються з обласного бюджету. Тому по любому повинні. А ми на сьогоднішній... аж ніяк не місто. Бо сьогодні Кривов'яз говорив, yes. щоб передали місто. Ще цю колбасу продавали ви. в початку, вони зайшли, сказали в приймального відділення. Я зайшов в приймальне відділення, не в приймальному ніку, тому що там прийом хворих не може продавати колбасу. Продавали на швидкій медичній допомозі, швидку медичну допомогу передали місяць назад під мініцину катастрофу, під містом. Не місту, просто це вважається. Ми передали їх в віддання комунальної установи обласної ради, е, яка обслуговує місто і район разом. А що вимагали райони? Райони душили, що коли передаєте установу, то передавайте цілісний майновий комплекс. Оце Вінницький район, єдиний, який його не передав. Жодних юридичних документів, актів приймання передачі цих приміщень не існує. Тобто, на сьогоднішній день це приміщення Вінницької районної ради. І е, це приміщення, балансоутримувачем виступала Центральна клінічна районна лікарня. Тому і, напевно, вона повинна нести відповідальність за ті всі факти, що там творяться. Міліція в свою чергу обіцяє з'ясувати усі обставини справи. Дану заяву ми передали на розгляд дільничним інспекторам міліції для того, аби перевірити, чи дане явище є як стихійна торгівля, з якою ми давно боремося, і відповідно до якої ми складаємо адміністративний протокол згідно статті 160. Чи дійсно головний лікар займається діяльністю, яка дозволяє даним людям? Займатися підприємницькою, скажімо так, діяльністю на території даного закладу, отже, в нас стоїть задача перевірити, чи дійсно в діях головного лікаря є правопорушення. Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, власне інфо.